Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка двічі думає перед тим, як сказати щось погане, і тричі перед тим, як сказати щось хороше. Дивіться сьогодні у випуску.
За що потрапив за ґрати керівник військових тендерів? Наші гроші відслідкували спробу передати регіоналам півмільярда гривень.
О, я миллионер, ничего себе, да?
З Майдану у рейдери. Як революційні організації перетворюються на бандитські угруповання.
Я стоял не из-за этого, чтобы делать заказные какие-то репортажи.
Генпрокуратура зробила врешті щось корисне. Навіть не вірю, що я це говорю, але місяць тому у Міноборони майже провели закупівлю просто феєричного рівня нахабства на півмільярда гривень. Майже тому, що тендер там виграв хто треба, але після оскарження процедуру зупинили. І ось ГПУ рапортує: затримано керівника департаменту закупівель Міноборони за цей тендер. В нього провели обшуки, навіть вилучили півмільйона доларів готівкою. І, звісно ж, жодних подробиць цієї справи ГПУ не розкриває. Але пощастило, Аліна Стрижак проводила власне розслідування і тепер знає всі деталі. Кому чиновник Міноборони намагався переправити півмільярда гривень і за що він, сподіваюсь, сяде. Дивіться.
Да, я вообще
Цього чоловіка звати Денис. У жовтні фірма «Інтерпрайз», зареєстрована на нього, прийшла на торги Міноборони. Мала продати українським військовим майже 23 тисячі тонн дизельного палива і отримати з бюджету майже півмільярда. Правда, сам Денис про це ні слухом, ні духом.
О, я миллионер, ничего себе, да? Ага. Не в курсе вообще.
Ціну приховані бізнесмени загнули, наче продають дизель не рідній армії, а ворогам.
Ну, рыночная цена на момент сделки составляла порядка 18 тысяч гривен за тонну, что почти на 1400 гривен ниже, чем тендерное предложение победителя в данном конкурсе Минобороны. Соответственно, есть действительно сумма переплаты, ну, там, порядка 30, даже больше 30 миллионов гривен.
Справа не лише в переплаті. Міноборони ризикувало втратити усі півмільярда. Адже фірма-постачальник – мильна бульбашка, створена спеціально для отримання грошей. Пошуки того, хто надув мильну бульбашку, привели нас до цього будинку. Тут торгують бізнесом під ключ, реєструють підприємства і продають як пиріжки. На дверях висить цілий список таких контор-одноденок. Ось наша. «Інтерпрайз» створили за кілька місяців до торгів.
Доброго дня. Ми з телеканалу ЗІК.
Здравствуйте.
Мене звати Аліна Стрижак, я журналіст. Мені потрібна фірма «Ентерпрайз». Навіть за юридичну адресу організатори заплатили копійки, тож переможець півмільярдного тендеру мав зникнути одразу після отримання коштів.
Вот, нашла.
Угу.
Есть они у нас. Не? Да, договор действует до 27 декабря этого года. Ну, они, знаете, как они просто пришли, оплатили в один день на год и все, исчезли. Оставили вот один номер контактного.
Формальний, а радше підставний власник «Інтерпрайсу», як ви вже чули, про свій паливний бізнес вперше чує від нашої знімальної групи. А скажіть, будь ласка, де ви працюєте?
На данный момент как бы, ну, официально нигде. Устанавливаю аттракцион.
Устанавливаєте атракціони?
Да.
За документами Денис вклав у фірму 1 000 000 гривень. Фірма зареєстрована на вас, «Ентерпрайз», а виграла півмільярда торги на постачання дизельного палива.
Ого. Я миллионер, ничего себе, да?
Ага.
В курсе вообще.
Ну, подписи.
Да я вообще первый раз слышу, топливо какое-то, да. Я был полмиллиарда, я бы где-то улетел, может. О, тем более. Я бы себе остров купил бы и с вами бы здесь бы не разговаривал бы.
Пізніше дізнаємося, після нашого візиту до Дениса Борисенка приїхала міліція. Правоохоронці звіряли почерк чоловіка із записами на документах фірми «Інтерпрайз». Нас не здивує, якщо виявиться, що документи підробили, але хто? Про це розкаже телефон «Інтерпрайсу».
Лицо не знаю кто, могу вам продиктовать.
Давайте, а можна десь записати на чомусь? Цей номер вказаний в тендерній документації. Ми знаходимо згадку про цей телефон на сайті із резюме. Колишня працівниця донецької фірми «Універсал Нафтозбут» шукає роботу і пише, що за цим номером телефону Євген Ванін, юрист київської фірми «Адера Груп», дасть їй рекомендацію. Телефонуємо Ваніну під виглядом нового роботодавця жінки. І, між іншим, питаємо, як пов'язані донецька фірма «Універсал Нафтозбут» та київська «Адера Груп».
Получается, на одном этаже было несколько офисов, вот. Но я как бы работал сначала на универсале, потом переведен юристом на Адера Групп, ну, потому что там не хватало по штату человека. Вот. Поэтому мы с ней как бы начинали работу с универсал нефтесбыта.
И сейчас вы тоже работаете в Адера Группе, да?
Да, я сейчас работаю в Адера Групп. Ну, предприятие ООО Адера Групп.
Отож, дивіться, маємо фірму-прокладку, якій тендерник Міноборони не жалкує віддати півмільярда гривень. І сама ця фірма, вона абсолютний нуль. Але вказані у тендерній документації її контактні дані належать юристу, котрий обслуговує кілька реальних і споріднених компаній. Настільки споріднених, до речі, що вони позичають одна одної персонал за потреби. Чи можемо ми припустити, що саме ці компанії і стоять за оборудкою? Ще й як можемо. А тепер давайте дивитись, хто стоїть за цими компаніями.
Адера Груп та Універсал Нафтозбут – донецькі компанії, які ростуть фактично з одного офісу. Власник Адери близький до оточення екс-голови Донецької ОДА Анатолія Близнюка. Універсал Нафтозбут – це донецька мережа заправних станцій, заснована родиною Миколи Костяка, губернатора Херсонщини та депутата регіонала.
Номінальні власники Універсал Нафтозбуту змінювались кілька разів, але нещодавно в одній документації контактним телефоном цієї фірми, мабуть, просто помилково вказали номер іншої компанії, якою і досі володіє Олексій Костяк, син того самого одіозного херсонського губернатора. І це наштовхує на думку, що Костяки і досі контролюють засновані ними колись бізнеси. Отож, знайомтесь, Микола Костяк.
Зная норов Виктора Федоровича, он мог и в лоб заехать. И это правильно.
Це полум'яний регіонал Микола Костяк розповідає про Віктора Януковича. А тут губернатор закликає свого президента розігнати Майдан.
Не влада розпочала. І перші це розпочали сьогодні екстремісти, які не хочуть спокою, щоб була в державі, щоб держава розвивалася. Ну, може, це емоційно, але це крик, знаєте, душі.
Любителів оборонних коштів одіозного Костяка та його юриста Ваніна їдемо шукати за місцем роботи у фірмі «Адера Груп».
Компания «Адера Групп» и «Универсал Нефтесбыт» была зарегистрирована на одном офисе. Потом, после всех этих событий на юго-востоке, компания «Адера» перерегистрировалась свою компанию на киевскую регистрацию.
Чоловік, який представився співробітником компанії, люб'язний лише до питання про «Інтерпрайз». Коли чує про цю прокладку та її куратора Ваніна, тягнеться за цигарками.
Юрист Євгеній Ванін у вас працює? А працював коли-небудь? 100%. Впевнений? Ну, у нас є інформація, що працював.
Ще через десяток перепитувань.
Евгений, который работал на этой компании, он работал на «Адере», ну, буквально дни или месяц, я не помню. Потом он остался на «Универсале».
Ну, він мені вчора підтвердив, що він працює і досі.
Где?
В Адері Груп.
Нет, он на раз не работал в «Адере». Спросите, зачем он собрал.
Після цих питань рознервовані адерівці обіцяють коментар керівництва, а за тиждень просто зникають. У спробах почути слова керівництва ми розшукали й самого Миколу Костяка. Злісний супротивник Майдану нині перебрався до нього поближче і живе в Києві. Та в гості не запрошує і навіть телефоном говорити не хоче.
Холодно розмовляти, давайте, може, все-таки погріємося, зайдемо в ваш будинок.
Никакого отношения не имею. Никакого.
А почему тогда Универсал Нафтосбыт телефоны на тендерах?
Еще раз говорю, я никакого отношения не имею. Я первый раз даже слышу об этом. Всего доброго, до свидания.
Всего доброго, до свидания. Не маю жодних сумнівів, що прокуратурі Костяк скаже щось подібне. І взагалі, уся ця радість з приводу арешту військового чиновника – це дуже сумна радість. Бачите, зважаючи на рівень корупції в Україні, подібні речі мають бути не топ-новиною, а такою буденною новинкою районного рівня. Хочеться не говорити «Вау, заарештовано керівника департаменту Міноборони», а розповідати щось на кшталт «Вчора серед 200 затриманих за хабарництво були, зокрема, керівник департаменту Міноборони, директор держкомпанії та заступник Генерального прокурора України». А тепер до цікавого. Але для цього потрібно, щоб Генпрокуратура насправді робила свою роботу. А поки що післямайданна Генпрокуратура долучилась до зняття арешту з рахунків Арбузова. І так і не спромоглась нічого зробити з європейськими активами сім'ї Януковича. І так далі, і тому подібні буденні вже, на жаль, речі. Але перефарбовується не лише Генпрокуратура. Наші гроші розслідували одну не дуже масштабну, але схематично надзвичайно цікаву оборудку. Уявіть, до вас приходять люди і говорять, що ваш дім більше не ваш. Фірма А купила його у фірми Б. Фірма Б набула у фірми С, а фірма С отримала згідно з рішенням суду. І тут у вас виникає три думки. Перша. Друга. Хто всі ці люди і до чого взагалі тут ви і ваш дім? І третя, не за це стояв Майдан. Але з'ясовується, що викидати вас з дому приїжджає Майданна антикорупційна організація. Тож вони, до речі, може, саме за це і стояли. У рішеннях зі стелі. Хто за що стояв на Майдані і кому непогано було б сісти, розбиралась Аліна Стрижак.
Вулиця Набережна Хрещатицька у центрі Києва. Ласий шматок для будь-якого бізнесмена. Причал, Дніпро, чудовий вид на місто. Мати тут власний бізнес для підприємця просто мрія. Пристойної набережної в Києві немає, хоча всі ласі місця на березі Дніпра уже давно розподілені. Проте ось це одне з небагатьох, на якому звели не офісний центр або ресторан, а відкриту галерею.
Це прохід під мостом був, в якому був абсолютно там нормальний, надіжний общественний туалет. Було пісяно какано, просто гори. І я тоді вийшов на ту сторону моста, і мені подумалась галерея. От фотогалерея така, як мріяв.
Минулого року Олександр домовився із КМДА. Він прибирає під мостом, а йому дозволяють засклити мостовий перехід і зробити галерею. Територія належить місту, вхід всюди вільний. Цим і скористалися непрохані гості.
Тут ні з того, ні з сього пару днів назад появляється бригада, чоловік 20, якась охранна фірма «Ягуар», з нею там куча хлопчиків, так вони завжди специфічного виду, вони так завжди із-під лоба так дивляться.
Дуже угрожающе. Позакривали ворота, я під'їхав, мене не пускають, ми тут охороняємо територію собственника.
Власником назвала себе створена нещодавно фірма. Привезла документи, оформлені фахівцями, яких зараз шукає міліція. А в паперах записано: мостовий перехід уже не перехід, а будівля кафе за адресним номером.
І що цей будинок приватизований, потім судом виграний другою фірмою, потім третій фірмі проданий.
Наші гроші знайшли документи на кожен крок цієї афери. Власник-загарбник, фірма «Столиця 21», придбала будинок, так обізвали ділянку під мостом, у фірми «Каргоніс Груп». Ті, в свою чергу, купили її у Trade Protection. А ті отримали будинок в настільки цікавий спосіб, що дивіться далі. Фірма-загарбник «Столиця 21» зареєстрована тут же, під мостом. Хоча ця територія є просто землею, а не будинком. Навіть адреса стоїть, хоча номер цій території ніколи не надавався. Єдині реальні дані фірми – телефон. За ним в інтернеті продають маршрутку у Білій Церкві. Заради спілкування з власником їдемо купувати і маршрутку, і маршрут.
А за маршрут якось додатково треба платити чи як?
Ну да.
А скільки?
$1000.
До «Столиці 21», запевняє маршрутник, стосунку немає.
Ви фірми «Столиця 21» точно не працюєте?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
І не реєстрували ніколи?
Ні-ні-ні.
Ну, бо це в липні зареєстрована ця фірма.
А я номер раніше купив, чим зареєстрована фірма, і я не знаю, це почалося буквально, ну, теж недавно дзвонить.
Ага.
Так а кого питають?
Та якісь жінки спрашують.
Ця жінка – власниця «Столиці» Леся Буценюк. Вона закінчила інтернат для розумово відсталих дітей. Її брат Тарас – активний користувач соцмереж. Із них ми дізнаємося, що він товаришує з іншим учасником оборудки. Ось Тарас на весіллі Віталія Паламара, чоловіка, на якого записана фірма «Каргоніс Груп». Саме в неї за документами «Столиця 21» і купила місце галереї.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, а Каргоніс Груп тут? 233 офіс? Так, а можна до вас піднятися, з'ясувати? Дякую.
Це офіс масової реєстрації, кімнатка у житловому будинку. Фірма навіть фіктивної і тут немає.
Они, возможно, были ранее, но сейчас их нет вообще нигде, ни в базе данных, ни вообще нигде.
Власник контори Віталій Паламар працює вантажником.
На мене просто вона переписана.
Чоловік розповідає, йому заплатили за те, що оформив на себе фіктивну фірму. Хто – не знає. На ще одного товариша Паламара, заробітчанина з Франківщини Івана Височана, зареєстрована фіктивна фірма Trade Protection, в якої Каргоніс Груп купив галерею. Ну а тепер найсмачніше на початку ланцюжка Trade Protection, яка отримала будівлю влітку за рішенням Святошинського райсуду Києва. Підстави для отримання немає. Отримала і все. Ну, захотілось судді зробити друзям невеличкий подарунок. Хоча зараз ділок у мантії робить чесні очі.
Одне з ваших рішень фактично узаконило рейдерство на набережній Хрещатицькій.
Невідомо про це.
От приїхали люди.
Ну, це треба реєстраційну службу з'ясовувати. Мені важко сказати, що там було, тим більше. Ну, Не пам'ятаю, чесно вам скажу.
Угу. Ну, якщо ну от в рішенні взагалі не написано, на яких підставах ця фірма Trade Protection стала об'єктом нерухомого майна.
Треба подивитися. Ну як це не, ну, не може бути такого, щоб. Треба дивитись, які були докази надані. Ну, чесно вам скажу, важко сказати.
Так, а чому в рішенні це не викладено?
Ви рішення самі бачили?
Так, бачила.
Ну, там повинно все бути розписано.
А там не розписано, от ми приїхали запитати, от, як так сталося.
Може, не те ви рішення. Ну, вибачте, я не знаю, зараз обідня.
Смачного, пане суддя, не вдавіться. А доки Андрій Кривов'яз обідає, давайте на нього подивимось. Отож, обраний суддею 2006 року, обраний безстроково, назавжди. Вища рада юстиції вже розглядала скарги, пов'язані з вирішенням цим суддею майнових питань, але визнала чистим. Це було давно, але практику нового часу ми вже теж спостерігали. Резюмую, якщо вам потрібно щось порішати за землю, то в Святошинському суді є чудовий працівник з чесними очима та короткою пам'яттю. Звісно, потім цю ділянку потрібно буде кілька разів перепродати по власних фіктивних фірмах. Ну і, звісно ж, не забувайте, потрібен автобус із тітушками. Але так як часи нові, то це мають бути не старі тітушки погані, а нові революційні.
Віджимати галерею приїхала охоронна фірма «Ягуар». Її офісу ми не знайшли. Проте наші гроші з'ясували, що телефони «Ягуара» належать президенту організації по боротьбі з корупцією «Тризуб Січ» Олександру Іванову. На сайті «Тризуб Січі» вказано, що її учасники воюють в АТО, співпрацюють з Автомайданом і антикорупційним бюро Тетяни Чорновіл. А після Євромайдану вони охороняли дачу Пшонки, начебто від розграбування.
Буквально неделю назад позвонили жители, сказали, что здесь идет полное мародерство, какое-то строительство, разбираются дома. Соответственно, мы приехали тут и обнаружили, ну, то, что видно. То есть полностью дача практически вся разворована, и наша организация «Трезуб Сич» осталась на этой территории для ее присмотра.
Адміністратору галереї «Арт-Причал» Юрію антикорупціонер Іванов добре запам'ятався.
Він поводив себе нагло, брутально, як у себе вдома. Таке відчуття, що він власник цієї галереї. Я в нього питаю, що ви хочете, там, можливо, вам чимось допомогти. А він тільки тихо сказав, документи підтвердились, дуже тихо. І все. І він пішов собі.
Сам Іванов запевняє, нікому не погрожував, нічого поганого не хотів, він просто робив свою роботу антикорупціонера по довіреності.
Пришел кто-то по доверенности.
Так вы что, и скажете, кто по доверенности?
Я скажу вам, вопросов нет.
Я могу, Катя, от запам'ятай цей момент. Можемо поспорити на 100 баксів, що не скажу.
Давайте на бутылку хорошего мартеля.
Мы столица 21.
На бутилку хорошого мартель.
Да.
Ми б з радістю програли, але пам'ять у борця з корупцією така ж коротка, як і у судді. Та головне, Іванов пам'ятає, що стояв на Майдані. Не за це.
Алина, Алина, я не знаю, чей это вам заказ, но я говорю честно, что они там находятся, я говорю честно, они тоже незаконно, поверьте мне, мы ведем сейчас свое расследование, и также мы только с отделом по борьбе с экономическими преступлениями главка, мы туда придем. Кто бы там ни был, кто бы там ни был, кто бы за ними не стоял, поверьте мне. Я издеваюсь? Да я не издеваюсь, я говорю честно, я на Майдане отстоял не из-за этого. Да, я отстоял не из-за этого, чтобы делать заказные какие-то репортажи. Да, мы пришли, мы ошиблись, но они же тоже там, они же тоже там стоят незаконно.
За те, що Ягуар і його клієнти ошиблись, каже юрист, якщо хтось відповідатиме, то люди, на яких записували фіктивні фірми. Або ж їх і просто оштрафують.
Штраф до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арешт до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 2 років.
Ну а людям, які організовували цю оборудку і які їх прикрили, і взагалі нічого не світить. Адже їхні злочинні наміри ще довести треба. А це дуже складно, особливо якщо робиш це у Святошинському райсуді.
Згідно із законами фізики, будь-яка система прагне досягти стану із найнижчим рівнем енергії. Тобто, якщо до Майдану був ти рейдером, то потім, навіть піднявшись на майданній хвилі, знову рейдером і станеш. І якщо був ти продажним суддею або прокурором, то жодна революція гідності гідності тобі не додасть. Більше метаморфоз дивіться наступного вівторка. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка знає, що якщо на якісь закони в цій країні і сподіватись, то лише на фізичні. До зустрічі.